Окупанти не припиняють обстрілювати прикордонні та прифронтові населені пункти Харківської області. Так, у Петропавлівці Куп'янського району ворожим обстрілом пошкоджено приватний будинок, гараж, господарчу споруду та автомобіль, сталася пожежа. Є руйнування і в інших селах та містах, інформують у штабі оборони.
У селі Івашки Богодухівського району зруйновано приватний будинок. У місті Куп'янськ пошкоджено два приватних домоволодіння. За добу постраждалих серед цивільного населення не зафіксовано.
Як повідомляють у Де Ес Ен Ес, минулої доби через російські обстріли на Харківщині сталася одна пожежа.
У селі Петропавлівка Куп'янського району горіла господарча споруда, гараж та легковий автомобіль на загальній площі вісімдесят квадратних метрів. Пожежу гасили три оперативні рятувальні підрозділи.
Також рятувальники виїздили на перевірку місць влучань.
У селі Новоосинове Куп'янського району виявлені пошкодження навчального закладу та чотирьох приватних домоволодінь. Жертв та постраждалих немає.
Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено сімдесят одну одиницю вибухонебезпечних предметів. Тим часом українські військові продовжують очищати рідну землю від загарбників, інформують у Генеральному штабі Збройних сил України.
На сході та півдні нашої країни тривають важкі бої оборонного та наступального характеру. Маємо певні успіхи, реалізуємо наші плани, рухаємося вперед.
Яна Біляєва, Єгор Мікенін. Новини Харків.
Вщент вигорілий генератор на колесах, собача будка, а в приватному будинку, що навпроти, пошкоджений фасад та паркан. Так виглядає місце прильоту ворожого шахед, яким рашисти нанесли удар по Київському району Харкова. Обійшлося без жертв. Вціліла і сторожова собака. Її цієї ночі відв'язали, кажуть на підприємстві.
Це було в- о третій годині, э, как, э, ну, наверное, как <laughs> бо- звук, как мотоцикл, и еще, может, сильнее. Конечно, ты берешь ребенка, хватаешь, потому что, ну, прежде всего, и э, как было два взрыва слышно. Просто они не люди, которые уничтожают мирное население. Вот что тут? Это просто жилые дома, э, ничего тут военного нету, и вообще вблизи нигде нету военного. Ну, это просто жах.
Ще одним дроном «Камікадзе» росіяни нанесли удар по Салтівському району. Шахед влучив в складську будівлю.
Сегодня в шесть утра мне друг отправил видео, у него окна выходят э, сюда, ну, буквально с того района, и говорит, там офис твоего папы горит. Я говорю, не может быть. Он мне скидывает видео, я смотрю, я прилетаю сюда, куча пожарных, куча полиции, люди в шоке. Я поднимаюсь, надышалась гарью, очень плохо стало. И смотрю, как бы ничего не осталось. И возвращаться некуда. Люди стараются, люди зарабатывают какую-то копейку, имеют, помогают армии. И все это просто крушится в один момент. Просто в один, ну, нет слов, честно. Это, ну, боль и обида. Вывозим то, что осталось, остатки. Осталось очень мало. Как бы что будет дальше, не знаю. Бытовая техника, косметика. Может, очень похоже на военных было, я не знаю. Вот что там было.
Тут складські офісні приміщення. Ну, було іграшки, були там для манікюра щось, там краски якісь, ну, у нас сигарети. У нас затопило наш перший поверх, на другому, третьому все вигоріло, пожежники все потушили, ну, ви бачите, води багато. Ну, там нібито я не підіймався, ну, там нічого у людей не залишилось. Багато людей заїхало там тиждень тому, ну, що я можу сказати, тільки матюками, е- щоб, ну, знаєте, хочеться, от я не раз там казав, щоб повиздихали їхні діти, їхні внуки, правнуки, вообще, щоб їх не було. От, то, що вони творять, ну там, в Кривому Розі взагалі там люди погибли, да, у нас хоч там без постраждалих, але майно, робота людей, все на смарку.
По першій адресі там площа пожежі складала близько десяти квадратних метрів. Горіла дизельний генератор та обшивка будівлі. Пожежу було оперативно ліквідовано. Інша пожежа, що в Салтівському районі, там, де горіла двоповерхова складська будівля, її площа складала тисячу квадратних метрів. До ліквідації цієї пожежі були залучені вісімдесят рятувальників, а також вісімнадцять одиниць пожежно-рятувальної техніки. Безпосередньо горіла покрівля, перекриття, конструктивні елементи, а також майно, яке зберігалося у цій складській будівлі. О п'ятій ранку пожежу було локалізовано і вже о восьмій ранку повністю ліквідовано.
На місцях обстрілів Київського та Салтівського районів слідчі вилучили уламки від Б П Л А «Шахед». Прокуратурою розпочати досудове розслідування за фактами порушення законів та звичаїв війни. Леся Копилюк, Олег Синицький, Станіслав Гришко та Єгор Мікенін. Новини Харків.
Зміни до бюджету та перейменування топонімів, назви яких пов'язані із країною-агресором. Такі основні питання порядку денного шістнадцятої позачергової сесії Харківської міськради восьмого скликання.
Приєдналося сімдесят чотири депутата, кворум сорок три депутата. Необхідний кворум є. шістнадцята позачергова сесія Харківської міської ради восьмого скликання оголошується відкритою.
Спочатку депутати розглядають питання щодо внесення змін до міського бюджету. Так, видатки на підтримку якісної і безперебійної роботи ка пе, що забезпечують безкоштовний проїзд у громадському транспорті, планують збільшити на понад тридцять вісім мільйонів гривень. На ліквідацію аварії на каналізаційному колекторі в районі проспекту Гагаріна пропонують виділити додаткових тридцять дев'ять мільйонів, а на облаштування укриттів у навчальних закладах – сорок сім мільйонів гривень.
Були дуже ретельні перевірки, які були Де Ес Ен Ес, і Національної поліції. І хочу сказати, що такий показник, як є у місті Харкові, жодне місто такого показника не має по готовності, готовності захисних споруд. Це наше життя, і цьому ми виділяємо увагу, приділяємо дуже ретельно. І то, що стосується кооперативних будинків, О С Б Б, це теж будемо проводити у порядок.
На засіданні уточнюють, ці видатки вдасться збільшити завдяки вільному залишку коштів та перерозподілу певних бюджетних призначень. І врешті депутати підтримують це рішення. Наступним розглядають перейменування міських топонімів.
Два сквера, один на честь нашої захисниці Владислави Черних. Ви знаєте усі, хто це. Дівчина, яка з першого дня пішла воювати і, на жаль, загинула. От, дуже така потужна була людина, на жаль, загинула. І ще на це сквер, сквер, який розташований біля нашого комунального підприємства «Харківські теплові мережі», яке було, носило назву «Дружба». Зараз ми перейменовуємо сквер тепловиків.
Також на сесії змінили й назви декількох вулиць, тож відтепер Плеханівська носитиме ім'я лідера фрайкору Георгія Тарасенка, Державінська – командира батальйону «Вовки да Вінчі» Дмитра Коцюбайла, а вулиця Броненосця Потьомкіна – нацгвардійця Олега Громадського.
Перейменували їх на честь тих загиблих героїв України, які загибли за те, щоб відстояти свободу і міста Харків. І хочу подякувати їм, їх рідним, близьким, які виховали таких справжніх героїв, героїв України, героїв Харкова. І я пишаюсь, що ми сьогодні прийняли таке рішення щодо перейменування тих вулиць і скверів, до речі, яке прийнято було на сесії міської ради.
Також перейменували і парк імені Горького. Тепер він носитиме назву Центральний парк культури та відпочинку. До того ж, додає Ігор Терехов, саме так останнім часом його називають самі містяни і акцентує, перейменування усіх цих вулиць не додадуть клопоту харків'янам, адже їм не потрібно переоформлювати жодних документів.
Які б документи в них були, такі вони і залишаються. І тільки коли буде процес відчуження, чи то купівля-продажу, чи то право у наслідство, спадкоємство, тоді так через ЦНАП це буде дуже швидко оформлено, а поки що нічого не, не потрібно робити.
Паспорти, у тому числі.
І паспорти, і е, свідоцтво на право власності, і ордери, нічого, нічого не, не, не буде змінюватися.
Ніколь Костенко, Ігор Луханін, Віталій Грунь, Андрій Паколов. Новини Харків.
Харків не стоїть осторонь. Люди продовжують приносити допомогу до гуманітарних штабів. Їжа, питна вода, одяг, гумові чоботи, засоби особистої гігієни та корм для домашніх тварин. Все це відправлять мешканцям Херсонщини, які постраждали від затоплення.
З родиною вирішили зібрати речі, ті, котрі у нас вдома, якоби вони нам не дуже потрібні, а люди, котрі зараз в складній життєвій ситуації знаходяться, ми оце зібрали, так сказати, продуктові набори, речові якісь, ну, так сказати, перше, перше, першочергове все, що потрібно, так сказати, там, де зараз лихо.
Зараз в цей час ми не маємо права залишатися байдужими до горя, тому що це стосується не тільки е, як мене, а й багато інших людей. І тому дуже важливо зараз допомагати один одному, підтримувати, бо ми одна єдина країна, яка має бути сильною, а саме у нашій єдності є наша сила.
Щоб люди почули руку підтримки, що вони не самі в біді, що, незважаючи на цей важкий час, люди знаходять сили, средства оказати допомогу людям, які найсильніше на цей час оказалися в біді. Те, що в мене було в родині, от родина зібрала це продукти харчування довготривалого. Ще наступного разу, як буду я приходити сюди, я ще принесу теж продукти харчування, які збирають мої сусіди. І хто не може сам дійти, бо є пенсіонери, які не можуть самі дійти, вони ж передають те, що вони можуть.
Оксана Мурашова, Олег Синицький, Станіслав Гришко, Олександр Уваров. Новини Харків.
Їхню роботу видно щодня дедалі більше. Міські шляховики продовжують відновлення вулиці Римарської після прильоту. Тоді після потужного удару було пошкоджено міські комунікації та саме покриття проїжджої частини. Нині вже цього майже не видно. Справа наближається до фінальної стадії.
Продолжается восстановление улицы Рымарской. Вчера было выполнено уплотнение основания на пешеходных зонах, на проезжей части. Сегодня продолжаем дорабатывать проезжую часть, и, и асфальтировка происходит в пешеходной части. Площадь восстанавливаемых тротуаров более ста пятидесяти квадратов. Я думаю, сегодня к вечеру мы уже закончим и откроем движение для пешеходов. Дальше мы будем продолжать работу над дорожной одеждой. Будет уложено два слоя асфальтобетона. Также будут восстановлена ливневая канализация, люки выведены в отметки, чтобы максимально сделать качественную дорогу. Мы делаем все возможное и невозможное, чтобы максимально быстро открыть проезжую часть для движения транспорта.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Новини Харків.
Напередодні Дня медичного працівника мер Харкова Ігор Терехов привітав працівників міської клінічної лікарні номер тридцять. Вручив медикам подарунки, почесні грамоти та подяки міського голови за їхню сумлінну працю та високий професіоналізм.
Я очень благодарен всем вам за то, что вы делаете. Я понимаю, насколько нелегко, насколько нелегко и в жизни, да, насколько нелегко эмоционально, и все приходят с проблемами, и военные, и гражданские, и каждому нужно уделить внимание, и э, постоянно в каком-то стрессе вы все находитесь, но тем не менее я очень благодарен вам за то, что вы делаете, за то, что вы э, в Харькове, э, и это очень важно. Я всегда с особым э, таким чувством относился к медикам, э, и война еще раз доказала, что вы на самом деле на передовой, невзирая на то, что здесь вы или где-то, но вы делаете архиважное дело, спасая жизнь людей, э, помогая им, э, помогая им превозмочь боль. Поэтому это очень важно. Вам еще раз большое спасибо, низкий поклон за вашу работу. Очень ценим, очень любим. Поэтому с наступающим святом!
Оксана Мурашова, Віктор Ноздрачов, Віталій Грунь, Олександр Уваров. Новини Харків.
Вони мріяли про це усе своє шкільне життя. Разом у красивих костюмах і сукнях станцювати у школі останній випускний вальс. Однак повномасштабне вторгнення ер еф змінило всі плани.
Це, звичайно, важко. Це, це боляче, ти кожного дня переживаєш за себе, за своїх однокласників, за своїх друзів, знайомих. Та в цілому, ну, кожна людина – це людина, і це треба розуміти. В цілому це дуже важко. Школу я майже не бачив.
Попри всі складнощі, з якими зіткнулися школярі під час навчання в умовах війни, вони прагнули отримати якісну освіту та показати найкращі результати. І їм це вдалося. Так, серед двадцяти дев'яти випускників є два медаліста, чотири відмінника та шістнадцять хорошистів.
Найважчий період був, коли були планові відключення світла, коли ти навіть не мав змоги зайти в інтернет, щось почитати, там якусь тему. Ти просто сидів в темноті і ну, добре, якщо в тобі були підручники. У мене були підручники з історії з, з усіх класів, з шостого по одинадцятий. Я читав, але це було, ну, майже в темноті, там, при свічах, як говориться, і ну, це дуже важко було, ось саме цей період.
Батьки кажуть, за півтора року війни їхні діти помітно змінилися.
Є, звичайно, мінуси великі в тому, що у дітей, як то кажуть, вкрали дитинство. Але, може, є якісь і плюси, що вони раніше стали дорослими і стали задумуватися про такі глобальні речі. Не просто Е, Ну, день прожили і прекрасно. А вони стали цінувати життя. У них взагалі змінилася система цінностей.
І от коли навчальний рік майже завершився, усі уроки вивчені, випускники вирішили все ж втілити давню спільну мрію – станцювати шкільний вальс. Постановкою займалася одна з випускниць Анна.
Я сама хореограф, я танцівник, діяч мистецтва, я хореограф, я митець цього. Танець є моїм ремеслом вже понад дванадцять років, та далі я хочу продовжити свій шлях навчання в Харківській державній академії культури, щоб і далі дарувати країні красоту, натхнення, емоції.
Аби підтримати випускників, разом із ними вирішила станцювати і класна керівниця Ірина Гільова. Ділиться, коли тепер усвідомлює, що репетицій більше не буде, відчуває сум і тугу.
Потому что они уходят. Потому что они уходят. А я бажаю им только э, счастья, радости. И побыстрее, чтобы, знаете, встретить всем нам перемогу. Вот это самое основное.
Станцювати у рідній школі наразі неможливо. Немає обладнаного укриття, а без нього збиратися у навчальних закладах великими компаніями заборонено. Тож учні вирішили виконати випускний вальс на площі Свободи. Так, пояснюють, ще й вдасться показати всім, що Харків і його мешканці нескорені та сильні. Ніколь Костенко, Сергій Перець, Віталій Грунь, Олексій Муравйов. Новини Харків.